Показую, що я купила собі до чаю в сільському магазині. Я просто їхала з прогулянки, і через цей стрес мені захотілося чогось солоденького. І покажу, що накупила. Можливо, це для когось новина, можливо, ні, але в сільських магазинах все зачасту, дуже часто дорожче, ніж це купляти в супермаркеті. Це не через те, що продавці хочуть на цьому нажитися в селі, а через те, що об'єктивно до того, щоб воно, ну, доїхало в село, треба кошти. Часто просто продуктові бази привозять в сільський магазин товар дорожчий або по такій самій ціні, якби він продавався в супермаркеті. А це плюс ще ж треба щось заробити продавцям магазину, тому це часто дорожче. Я знаю, що трошечки дивно, бо я намерзлась, мокра, захотілося морозива, але я просто його хотіла ще вчора, було лінь поїхати, того взяла морозиво. Потім ще в магазин часто привозять по одній коробочці якихось таких солодощів, зараз покажу яких. Чого по одній, зазвичай по одній коробочці, може бути декілька, якщо воно ходове, це вже визначає продавець, щоб воно було свіже в магазині сільському все одно не такий потік, якби то в супермаркеті, так? Тому, щоб воно було свіженьке і зразу розібрало, часто по одній коробочці. І оце, що я взяла, це сьогодні привезли, при мені відкрили коробочку, при мені для мене. Тетя Рая відкрила коробочку. Ось такий рулет бісквітний. Дивіться, який гарний зверху. Тут якийсь мармелад. Я підозрюю, що воно хімозне-хімозне, але я щось <laughs> таке й хотіла. Твій жопку свою! <laughs> Це не тобі. Пробувати? Мені воно дуже солодке, але я його буду їсти з чайком, тому нормально, чай я п'ю без цукру. Насправді, це не такий, оцей, знаєте, хімозний бісквіт, який воняє спіртом. Ні. Нормальний бісквіт, солодкий, але хороший. Начинка. Начинка, поняла, такий, типу, білок із желатином. Ну, таке більше похоже на желе. Ці цукати, дивіться, їх тут багатенько, насправді, не знаю, як буде далі. Цитрусові. Мені смачно. Ну, мені засолодке, але хороше. Далі ось така, це, типу, мабуть, ватрушечки. Тут сир. Я дуже люблю всякі такі десерти із сиром і родзинками. І за родзинки душу віддам. Так. Пахне сиром і ваніллю. Угу.
Свіженьке. Таке чисто, таке ніби прослоєчка, але воно не слоєне, воно не хрустить. Багато сиру, бачите? Родзинок можна було більше. Але воно не таке солодке, того мені це більше подобається. Все понадкусувала. Хоча мені до чаю треба тільки щось одне. Ну і морозиво, яке вже почав лизати кіт. Смачно було. За ватрушечку, шматочок рулета і морозиво я заплатила 108 гривень. Ось.